Нововолинці долучилися до всесвітньої акції «Багато шкарпеток». двадцять першого березня громадська організація «Світ для дітей» спільно із дитячим центром «Дружні долоньки» від благодійного фонду «Карітас Волинь» провели у Нововолинську захід, присвячений Міжнародному дню людей із синдромом Дауна. Така акція у нашому місті проходить уже сьомий рік поспіль. У двадцять першій парі в наших діток зайва хромосома. Людина із синдромом Дауна має свої особливості та інвалідність і не завжди є сприйняття у суспільстві. Наша акція направлена на те, щоб люди могли їх підтримати, каже засновниця громадської організації «Світ для дітей» Юлія Буденчук. Нині в їхній організації займається четверо діток із синдромом Дауна.
Люди з синдромом Дауна відчувають на собі постійно погляди людей, і тому е, ми проводимо завжди цю акцію, яка під назвою Lots of Socks, що має е, назву «Багато шкарпеток». В Україні це е, з хештегом «Шкарпетуйся». В цей день, виходить, ми одягаємо кольорові шкарпетки на знак солідарності з людьми з синдромом Дауна, що на них постійно погляди. А в цей день, одівши ми шкарпетки, відчуваємо ми погляди ці.
Інформаційна зустріч пройшла на Майдані Незалежності. Тут організували ярмарок із продажу виробів, створених вихованцями організації «Світ для дітей». Для учасників заходу підготували невеличку концертну програму.
До нас ходять вихованці з таким синдромом, ми не могли пройти осторонь. Попереднього року і вже два роки ми долучаємося до даної акції, робимо заходи інформаційні про те, щоб люди знали, хто такі люди з синдромом Дауна, що це, це не хвороба, це не вирок. Вони такі, як і ми, вони хочуть з нами спілкуватися, вони хочуть з нами дружити.
Довідково Всесвітній день людей із синдромом Дауна щороку відзначають у двадцять перший день третього місяця. Дата була обрана, щоб показати, що синдром Дауна пов'язаний з наявністю у клітинах людини третьої хромосоми у двадцять першій парі. В Україні та світі у цей день люди надягають яскраві непарні шкарпетки, як символ додаткової хромосоми.